Ви дуже просили докладно розказати спосіб приготування такого хлібчика.
Чека.
Готую я його на заквасці. У мене їх цілих два види.
Ці. Од.
Одна просто на цільнозерновому борошні, а інша з додаванням хмелю. І сьогодні я готую хлібчик саме на хмелевій заквасці.
Лю. Зам.
Замішую половину баночки закваски, воду, сіль, підсолоджувач. Додаю борошно, перемішую і відставляю в сторону.
Додавач. Одну.
Одразу ж підживлюю закваску, бо це мій тамагочик. Це дуже легко, тому що робити це треба всього лише раз на два або три тижні. Або після приготування хліба.
Хліба.
Тамагочика відправила в холодильник, а через тридцять хвилин замішую знову тісто. Пом'яла його дерев'яною ложкою буквально п'ять хвилин і відправила на відстоювання.
Вня.
Воно триває чотири години при кімнатній температурі. І через кожну годину я роблю отакі от складання.
Турі. Зня.
Змочую руку в воді і загортаю отакими рухами тісто доверху. І залишаю його на годину відпочивати в теплі.
Ху.
Час підняття тіста може змінюватися в залежності від кімнатної температури.
Матури.
Матуся попросила додати в хліб прованських трав і чорного тмину.
Мину.
Тому перед останнім складанням і формовкою хліба я додаю їх. І відправляю сформований хліб на відстойку в холодильник приблизно на шість-дванадцять годин. Рекомендую вам взяти вужчу форму і вищу, бо хліб вирішив розтектися.
Що.
У мене не було, так що трошечки зробила надрізи ножем.
Тися. Від.
Відправляю в розігріту на двісті тридцять градусів морозилку і додаю водяну баню. Через п'ятнадцять хвилин дістаю воду. А хлібчик накрила пергаментом, бо щось став пригоряти зверху.
До. Все.
Всього час випікання хліба в мене зайняв сорок хвилин.
Вин.
Тільки послухайте цей хруст. Перед нарізанням хліб має повністю остигнути на решітці при кімнатній температурі.
Під.
Підписуйтеся і хай смакує!